Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, сьогодні ми з Божою допомогою починаємо цикл телепередач релігійного змісту, в яких плануємо вам розповісти про основи православного віровчення та культу, про канонічні засади життя православної церкви, християнський календар та інші релігійні течії в контексті православ'я. Ми розуміємо, що починаємо нелегку справу, і тому будемо дуже вдячні за будь-які відгуки та пропозиції, які ви можете надсилати листовно за адресою п'ятдесят вісім тридцять, місто Чернівці, вулиця Заньковецької, двадцять два, Православний Благовіст. А сьогодні розпочати нашу програму дозвольте з благословення митрополита Чернівецького Української православної церкви Київського патріархату Данила. Владико, благословіть.
Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Церква має звичай спільної молитви. Вона найкраще реалізується і приймається небесами, оскільки у соборній спільній молитві думка передається естафетою, один на зміну другому приходить, коли втомлюється, і в цілому соборна молитва приносить найкращі результати. То я буду прохати вас, що разом ми і ви молімося Господу Богу, аби Господь Бог дав нам ласку вам викласти, а вам сприйняти наше слово для користі спільної нашої в небі і Господу Богу на славу.
Владико, не секрет, що в наш час багато віруючих належать до числа пасивних, тобто людей, які хоч і визнають релігійну складову в своєму житті, але за буденними клопотами, турботами не піклуються про свій духовний ріст. Тому для всіх нас актуальне питання – хто є Бог? Звідки ми про нього знаємо? І чи можливо говорити про якісь відкриті людині властивості Божого буття?
Питання «хто Бог» завжди турбувало суспільство. Відколи людина має право називатися людиною, з тих пір Людина завжди задається питанням, чи є якісь надприродні сили, аби їх можна використати у своїй немочі у цьому світі. Багато разів люди приходили за допомогою, за надприродними силами до якихось темних сил, до магії. Можна сказати так, магія побудована на сфері зла, а зло має таку природу, що воно спочатку захоплює, заманює, дає відчути насолоду, здивує, зацікавить, а потім почає, починає виражати свою вбивчу силу. І ті люди, які зацікавлювалися, захоплювалися, захоплювалися, аби облегшити собі стан, впадали в руки зла, а інші люди, які були більше упереджені, спостерігали зі сторони, робили висновки і приходили до того знаменника, що є якась сила вища, якій ім'я Бог. Саме слово Бог в слов'янській інтерпретації виражає, що це сутність, яка багата на все. А на що саме багата? На мудрість, всезнаюча, всевидюча, всеблаженна, вседовольна, всесправедлива, милосердна і е, праведна. І ось звідси виноситься ім'я Бог, багатий на всі ось такі властивості. А людина, як образ Божий, теж володіє цими властивостями, тільки у меншій мірі. І за рахунок того, що людина споріднена з Богом цими властивостями, якраз і може людина вступити в контакти, в діалог з Господом Богом.
Чи може людина, мислячи своїм обмеженим розумом, осягнути абсолют?
Апостол Павло про а, осягнення Бога каже так, що ми сьогодні Господа Бога бачимо як у зеркалі, а про інше догадуємося, що воно означає. Людина, коли дивиться у зеркало на себе чи на який предмет, вона бачить його з однієї сторони, а про інші сторони вона догадується. Якщо мова йде про абсолют, то доречно було би сказати, що Господь Бог, наскільки людині сьогодні дозволено сягнути в периферію, то у своїй могутності створив сто тисяч галактик, подібних до нашої галактики. То Господь Бог ось так могутній, а людина своїм обмеженим бідним розумом не може сягнути навіть те, що Господь створив, а не то сотворителя. Але Господь Бог у своїй могутності хоче бути великий не силою, не могутністю, а простотою і любов'ю до свого створіння. Через те Він відкрив себе людині, скільки людині потрібно для спасіння, і розкрив її таємниці про її обожнення, про вознесіння людської природи на трон, на якому воссідає Господь Бог в особі Сина Божого Ісуса Христа. І відкрив Господь Бог людині про те, що людська природа засяє, як сонце у царстві Отця Небесного.
Владико, а чи можна міркувати про Бога поза божественним откровенням та поза вченням церкви?
Життя кладе людину у різні умови. Ми можемо з практики будня нашого, як священнослужителів, сказати наступне. Багато є людей таких, які не визнають Бога, думають, що вони створені для цього світу і хочуть собі угодити в цьому світі скільки можуть. І вони дозволяють собі, їх діяльність а, веде їх до падіння найглибшого. Я дозволю собі сказати, що, мабуть, це до а, такої степені падіння, на яку впав сам злий дух. Бо тоді злі духи безпосередньо починають відкривати себе їм, починають спілкування з такими людьми, діалоги, дискусії, заволодівають думками, заволодівають волею такої людини. І це щось наподобу тих хворих душевно людей, про яких описує Святе Письмо, саме Євангелія. От тільки Євангеліє описує про те, як злий дух заволодівав розумом такої людини. А тут Господь розум залишає людині, і ця людина, коли починає спілкування відкрите з іншим світом, злим, Тоді вона починає е, з цими реаліями рахуватися, починає бачити, що направду є Бог, є е, загробний духовний світ, нехай е, це їй відкритий світ зла, але він духовний, і вже можна зробити висновки, якщо є негативний світ духовний, то мусить бути позитивний, і людина тоді робить висновки, паде на коліна, робить поклони і невід'ємно дякує Господу Богу за те, що Він бодай так її відкрив про оту вічність, яка чекає всіх нас.
Владико, потрапивши у важку ситуацію або спостерігаючи за відвертою несправедливістю, ми, чого гріха таїти, часто задаємося питанням, чому Господь, який є милосердям, правдою, добром, допускає існування зла у світі? Чому так часто люди страждають, як нам здається, безневинно, а особливо діти?
В цьому світі нам все дозволено, але е, хотілося б вірити, що Господь Бог створив людину з любові, і Господь Бог всемилостивий і не може дозволити злу запанувати над своїм створінням, бо не створив людину, не привів до існування своє створіння, щоби насолоджуватися муками свого створіння. Зло направду у світі є, цього ніхто не може заперечити, але якщо слідкувати, то можна побачити, що багато разів люди самі на себе стягають зло, і зло тоді починає свою отруйну дію. Це так, як попадає отрава в організм, вона починає діяти і приносить смерть. Багато разів люди своїми розмовами, своїми поступками зводять на себе дію зла. А зло тоді починає видимо діяти. Якщо йде мова про дітей, багато разів діти страждають задля непорядності батьків. Батьки впиваються любов'ю своїх дітей більше як до Бога і вважають, що вони покликані жити тільки для дітей. А коли людина віднімає те, що Господу Богу належить першим, То тоді Господь Бог людині дозволяє злу, щоб воно вразило те, що людині найдорожче, найцінніше. І саме якраз падає це на дітей. Отже, зло в світі є, воно буде до Дня Судного, і хто більше зла прийме в свою духовну природу, той більше буде страждати. І це зло, так як неоплачені борги батьків передаються на дітей, так зло теж може передатися на дітей, щоб батьки могли бути прощені і помилувані Господом Богом, аби у загробному світі дітям, які вже обречені через батьківську вину на страждання в цьому світі, щоби ці діти, як будуть помилувані, виправдані Богом і знайдуться у Царстві Небесному, щоби вони могли не страждати за батьками, які залишаться поза славою. Отже, Господь Бог вкладає борги батьків на дітей, щоби могли бути батьки виправдані і помилувані, і разом з дітьми насолоджуватися разом блаженством у славі Господній.
Шановні телеглядачі, на жаль, час нашої програми добігає кінця. Ми прощаємося з вами і сподіваємося на подальші зустрічі та на ваші зауваження і пропозиції, які ми врахуємо при підготовці подальших програм. Слава Ісусу Христу!